Всім привіт! Сподіваюсь, ви встигли за мною засумувати, інакше чому я так рано поверталась? М? Сьогодні ми з вами поговоримо про найяскравіших зірок сучасності. Знаєте, всі ми знаємо американських зірок як дуже таких яскравих, індивідуальних особистостей. І це правда, але сьогодні ми поговоримо не тільки про тих, хто завойовує світ своєю індивідуальністю, але й про тих, хто робить це грошима, про найвідоміших інфлюєнсерок Америки та взагалі офігеть яких багатих курочок, сімейство Кардаш'ян-Дженер. Це ті, хто вже багато-багато років поспіль не дають нам приводу забути про них, адже кожен день якийсь новий інфоповод, новий бізнес, новий скандал і взагалі щось нове. Тому сьогодні ми обговоримо їх, поговоримо про їхнє шоу, про їхній початок кар'єри, успіх та взагалі про стосунки у сім'ї. Насправді Кардаш'яни – це настільки відомі і настільки яскраві особистості, що одного відео про них не вистачить. Тому я поділила його аж на три частини. І якщо сьогодні ми поговоримо про початок кар'єри та шляху Кардаш'янів, то в наступному відео ми обговоримо те, як же ж вони змогли змінити індустрію настільки, що позбулися від статусу зірок реаліті-шоу і стали тими, про чию рекламу мріє весь світ. Ну що, готові поринути у світ нульових, грязних скандалів, ЗМІ, реаліті-шоу та інфоповодів? З вами Cozylina, і сьогодні ми поговоримо про ефект сімейства Кардаш'ян-Дженер. Давайте перенесемося у далекий 1955 рік. Саме тоді на світ з'явилася відома світська левиця Кріс Дженнер, без якої ми зараз і не уявляємо сімейство Кардаш'ян. Вона не просто мати прекрасних шістьох діток, вона менеджер, продюсер і в першу чергу прекрасна жінка для двох чоловіків, які дали їй великий старт у її кар'єрі. Кріс Дженнер – це та, хто не боїться експериментувати, це та, хто змогла запихнути кожну зі своїх доньок в потрібне місце у потрібний час. Це та, хто є не просто матусею, але і менеджером для своїх діток. І та, хто змогла зробити Кардаш'янів тими, ким вони зараз є. Адже саме Кріс придумала ідею реаліті-шоу про сімейство Кардаш'ян. Ну і гроші, напевно, заплатила. Кріс народилася в сім'ї доволі небідній. І взагалі всі сьогоднішні герої цього випуску – це ті, про кого ми часто кажемо, народилася золотою ложкою в роті. І це факт, тому що всі герої цього випуску багаті, заможні. Історія сімейства Кардаш'ян – це про багатих, але не медійних особистостей, які здобули свою популярність завдяки тому, що вони багаті. Я називаю це ефектом Періс Хілтон.
Так ось, росла Кріс у сім'ї середнього достатку, закінчила школу, коледж у 1976 році і одразу ж пішла працювати, вгадайте куди, стюардесою в American Airlines. Там вона познайомилася зі своїм першим чоловіком Робертом Кардаш'яном. І насправді він був тоді вже дуже відомим адвокатом на всю Америку, але більш відомим саме серед медійності його зробила справа Оджея Сімпсона. Він там виступав захисником, адвокатом баскетболіста чорношкірого, чия справа стала для американців просто каталізатором і ще одним привідом поборотися за рівні права, тому що адвокати Оджея спекулювали на тому, що поліція працює неправильно і грязно, тобто що вони расисти. Ну, коротше, звичайна тематика Америки, але я вам про це розповідаю, просто щоб ви розуміли, наскільки ця справа була масштабною і наскільки вона дала поштовх Роберту Кардаш'яну у його кар'єрі. За однією трансляцією Оджея, коли він втікав від поліції, слідкувало 100 мільйонів американців. Тобто ця справа, вона стала національним питанням. Саме тому Роберт Кардаш'ян вийшов з цього просто переможцем. Взагалі, якщо вам цікава ця справа, то можете подивитися на Ютубі, є багато відео на цей рахунок про цю справу, і Роберт Кардаш'ян там не остання людина. В цьому шлюбі Кріс змогла народити прекрасних 4 діточок, 3 донечок і одного Роберта Кардаш'яна. Найстаршою є Кортні, їй 43 роки, далі у нас іде Кім Кардаш'ян, їй 42, і Клої Кардаш'ян, наймолодша серед сімейства Кардаш'ян, їй 38 років. Також є Роб Кардаш'ян, але про нього ми сьогодні багато говорити не будемо, тому що він в шоу не брав участь майже. Ну і мені здається, що йому всі ці інфоповоди, скандали не особливо і потрібні. Тому він завжди виступав другорядним персонажем у цій історії. У 1991 році Кріс розходиться з Робертом і всього за місяць одружується з Брюсом Дженнером, відомим олімпійським чемпіоном. Від нього у Кріс є теж двоє прекрасних донечок – це Кайлі Дженнер і Кріс Дженнер. Це Кайлі Дженнер та Кендал Дженнер. З Брюсом Кріс була у шлюбі аж до 2013 року, потім вони розійшлись, не пояснюючи нікому причин. А у 2015 році Брюс заявив, що він тепер Кейтлін, і зробив трансгендерний перехід. Про це, до речі, теж було шоу, і воно теж було досить популярним. Але ось така цікава сімейка у нас виходить. Так, зараз Кріс і Брюс в дружніх стосунках, а, на жаль, Роберт Кардаш'ян вже не з нами, він помер від раку. На жаль.
Ну, а тепер, після того, як все сімейство в зборі і народилося, перенесемося у ранні 2000-ні і поговоримо про найвідомішу сестричку до деякого часу Кім Кардаш'ян. Саме вона почала перша набирати популярність у своїй сім'ї. Кім Кардаш'ян спочатку починала як асистентка самої Періс Хілтон, але згодом вона змогла з нею подружитись, і саме це дало змогу Кім час від часу з'являтися у реаліті Періс. А так як та тоді була на вершині своєї слави і популярності, то Кім участь у шоу Періс теж дало деяку популярність. Разом з Періс Хілтон та іншими зірками Кім вважалася однією з найзавзятіших тусівниць взагалі Америки нульових. Вона не пропускала жодної вечірки, у неї були популярні бойфренди, подружки. Тому Кім була досить відома у медіа. Чого не скажеш про її сестер, які на той час просто відкрили свій бізнес і займалися магазином Dash, який проіснував аж до 2019 року. Чим в той період займалась Кріс? Ну, напевно, продумувала план, як зробити відомими всіх своїх дочок, а не тільки Кім. І знаєте що? Додумалась. 14 жовтня 2007 року на каналі E! Виходить шоу Keeping Up with the Kardashian, яке одразу ж привернуло до себе багато-багато уваги. Але ж чому всі глядачі побігли дивитися шоу про незнайому їм сім'ю, тим паче в такому форматі? А все тому, що буквально за рік до цього Кімулік дала всім величезний інфоповод. Її відео інтимного характеру, home-відео, було злито в інтернет, і це привернуло увагу всієї Америки, адже Кріс дуже оперативно рознесла цю новину по всім ЗМІ, і тому всі були в шоці від цього зливу і так далі. Зараз до цієї історії ставляться доволі скептично. Багато хто стверджує, що насправді Кім зі згоди дала, ну тобто це відео злили з її згоди, і вона навіть підписала контракт з компанією, яка його злила. Тому вона отримала за це мільйони, за це відео. І насправді журналіст та автор книги «Династія Кардаш'ян» вважає, що це хоум-відео було злито виключно для того, щоб привернути увагу до шоу, яке виходило, ну, трошки пізніше. Може й так, може й так. Саме сімейство Кардаш'ян заперечує це і каже, що це все наклепи, це неправда. Відео ніколи не зливалось за згоди будь-кого з сім'ї.
Але давайте повернемося до шоу. Що ж воно себе представляє? Дивіться, давайте з вами змішаємо типове шоу нульових, додамо трошки реаліті, тусовок, лютої крінжі, багато-багато скандалів і посипемо це зверху сімейною ідилією ексцентричних дівчат. Отаке, оце воно було. І насправді глядачеві шоу одразу ж дуже сподобалось. Ні, ну ви б таки не дивились, я таке обожнюю. Хоча іноді це було занадто навіть для мене. Наприклад, я подивилася декілька сезонів заради цього відео, щоб просто розуміти взагалі, про що я говорю. І знаєте, ну це реально лютий треш. Ось, наприклад, дивіться, перша серія. Починається все з того, що сім'я всі разом обговорюють home-відео Кім. А потім, ну, ті, звичайно, неприємно, але всі про це говорять. Потім Кріс, склейка, робимо склеєчку. Потім Кріс приходить до свого чоловіка, каже, що у них річниця і вони влаштовують вечірку. Склейка, Кріс напивається, жахливо напивається перед цією вечіркою сімейною. Вона приходить на сімейне свято просто в хлам. Склейка, вона розказує, що хлопець Кортні, на той момент це був Скотт Дісік, зраджує Кортні з кимось там, але вона про це Кортні чомусь не говорить. Склейка Кайлі, якій років 10, танцює на каблуках на шесті, Кім з цього рже. І таке відбувається всю серію, розумієте? А це тільки перша, а таких сезонів 20. Ну це просто треш. І якщо глядачеві за цим було ну дуже весело спостерігати, тому що ну, це прикольно, то критики рознесли Keeping Up with the Kardashian в пух і прах. Такої критики не бачило, напевно, ні одне шоу. Джинія Белафонте з New York Times порівняла шоу з іншими реаліті-шоу і вигукнула, що шоу Кардаш'ян – це не про ексцентричну сім'ю, яка живе звичайним життям. Воно про зневірених жінок, що деруться на вершини слави. І це здається дуже моторошним. Роксана Хададі у своєму огляді The Washington Post яскраво негативно поставилась до реаліті через його абсурдність і прокоментувала це шоу так, що воно чітко відображає всі вади американського суспільства. І це найм'якші коментарі, які там були. Багато хто говорив, що взагалі Кріс треба відмінити. Тоді такого слова не було. Тоді казали, років 50 назад це шоу взагалі не випустили. Кріс повинно бути соромно, її репутація на дні. І взагалі багато хто з критиків звинувачував Кардаш'янів у тому, що вони хайпляться, і все це видумане, і це занадто палівний сценарій, і як взагалі таке можна знімати. Сором, сором, сором. Але, шоу проіснувало 20 сезонів, воно дуже полюбилось глядачеві, у нього є цілий величезний список нагород, Тому до сраки ці слова критиків. Саме шоу зробило сестер популярними на весь світ. Так, безперечно, воно було супер скандальним, навіть супер-пупер скандальним. Але це не відміняє того факту, що за багато-багато років, які Кардаш'яни провели під камерою, коли знімали кожен їх крок, кожен їх скандал, навіть якісь інтимні сімейні моменти, ну, глядачі звикли до них і почали дійсно переживати за кожну сестер, за їхні скандали, за їхні інтриги, за їхні розлучення, романтику і так далі. Кожна із сестер за багато років цього шоу з'явилася своя фанатська база, кожну сприймають по-різному, кожна подобається глядачеві більше чи менше. Але чому ж це шоу настільки полюбилось глядачеві? Ну, як на мене, воно мало те, чого не мало всі інші реаліті 2000-х. Сімейна якась ідилія. Незважаючи на всю скандальність, незважаючи на всі якісь видумані тусовки і так далі, це шоу показувало щирі взаємини між сім'єю, якісь підколи від сестер, коли сестрички там сміються над мамою, і все це так по-сімейному прикольно і класно, що ти звикаєш до цього з часом, і тобі дійсно починає подобатися дивитись. Ти начебто приходиш в дім до своєї подруги і спостерігаєш за її веселою, такою дуже ексцентричною сімейкою. Сімейство Кардаш'ян отримало за 20 сезонів дуже і дуже багато. Але найголовніше, у кожної з сестер тепер є своя фанатська база, яка переживає за них, підтримує їх, підписується на них і чекає нові інфоповоди. Це сімейство по-справжньому є найвідомішим у Америці. І, як на мене, це було би гріхом, якби я на своєму каналі не розповіла про них. Ну що, готові поринути у світ американських багатих зірочок і сімей? Так, я вам сьогодні розповім про сестер. Я знаю, що у сім'ї є чоловіки, чоловік, <laughs> але так як вони другорядні персонажі, то я й не бачу сенсу приділяти їм занадто багато уваги. Тому давайте розповім вам детальніше про кожну з сестер. Кортні Кардашян найстарша донька у сім'ї, їй зараз 43 роки, і хоч вона і найстарша, серед фанатів вона вважається такою найбільш незрілою, всі вважають, що вона застрягла в якомусь такому віці і не хоче дорослішати. Також фанати вважають, що вона найпростіша сімейства, їй найбільше не потрібні всі ці гроші, понти, вона любить жити без пафосу, простим життям, приділяти увагу своїм дітям. Хоч Кортні і єдина, хто мала вищу освіту у сімействі Кардаш'ян, але вона єдина також, хто не мала ніякого бізнесу до недавнього часу. Зараз у неї там щось з'явилось, але так.
Кортні зараз заміжня, її чоловік — це відомий музикант Тревіс Баркер. І пам'ятаєте, оце таке весілля в суперготичному стилі. Ось це її було весілля, воно прогриміло на весь світ, і так, це було її весілля. Зараз Кортні живе просто своїм життям, вона одягається як хоче, її не цікавить цей пафос і так далі. І саме тому фанати її дуже і люблять, тому що вона, знаєте, така найбільш приближена до нас, простих смертних. Наступна сестра — це у нас Кім Кардашян. Вона молодша за Кортні всього на рік, і серед сімейства вона вважається найбільш такою драматичною, і взагалі її люблять за те, що вона така дуже емоційна. Кім, напевно, єдина в сім'ї, хто займається настільки багатьма речами, у неї купа бізнесів, вона займається і одягом, і колекції різні у неї, і колаборації, і макіяжі, і інтерв'ю, і фотосесії. Тобто Кім, вона дійсно покладає всю себе на кар'єру. І, напевно, це й на краще, тому що, ну, а кому бути кар'єристками у сім'ї, якщо не ті, хто з самого початку просунула свою ж сім'ю у шоу-бізнес. Кім має четверо прекрасних діток, всі вони від одного чоловіка, Каньє Веста, хоча у Кім було аж три шлюби, всі, до речі, закінчились великими скандалами, але так, Каньє Вест, теж вони зараз не разом з Каньє, але вони спілкуються, все у них добре, і взагалі Кім зараз щаслива жінка, яка має купу своїх бізнесів, класних, дуже гарних чотирьох діток, не дуже класних колишніх чоловіків, але дуже класний апгрейд після розлучення. Фанбаза дуже любить Кім за те, що вона така працелюбна, за те, що вона приділяє багато уваги собі і, знаєте, ніколи не приховує того, що вона себе обожнює. Наступна у нас Клої Кардаш'ян, і Клої Кардаш'ян наймолодша серед сімейства Кардаш'ян, їй 38 років, і це моя улюблена сестричка зі всіх, я дуже поважаю Клої, вона також займається своїми бізнесами зараз, у неї там теж колекції, макіяжі, різне, різне, різне. Коротше, грошики вона має не тільки шоу, як, наприклад, Кортні, яка мала гроші тільки шоу. А Клої єдина, напевно, кого настільки сильно булили через її зовнішність. У ЗМІ вона мала дуже багато років статус найстрашнішої сестри Кардаш'ян, її часто принижували, і саме через це у Клої було дуже багато комплексів. Тому вона зробила багато пластичних операцій, також вона дуже сильно фотошопить фото свої, було багато скандалів з цим, але зараз Клої себе приймає потихеньку, можна побачити це по її фото, кількість фотошопу зменшується, Клої дуже сильно працює над своїм тілом, постійно правильне харчування, постійно спортзали, І в цьому плані вона дійсно молодець. Також Клої серед фанатів вважається найдобрішою сестричкою. Її всі дуже люблять, всі її поважають за її доброту, за її щирість. Її вважають найбільш індивідуальною серед сестер. Всі кажуть, що вона така, знаєте, ну, типу, щира, ніколи не бреше. От що думає, те і каже. Ось така думка про Клої. А Клої мені особисто подобається тим, що у неї є активна соціальна позиція, вона активно призиває своїх фанатів жертвувати у різні фонди і сама жертвує у фонди. Також вона говорить про геноцид вірмен, адже її батько був вірменином, і, як на мене, це повинно викликати у нас повагу, тому що вона не боїться хейту, вона не боїться якоїсь там, не знаю, знову хвилі злості в свою сторону, і це дуже правильно. Для мене Клої, напевно, завжди буде найулюбленішою сестричкою з них всіх. Кендал Дженнер, старша із Дженнерів, їй зараз 27 років, вона єдина в сім'ї, хто не має діток, адже вона дуже зайнята своєю кар'єрою. А Кендал зараз одна з найвідоміших моделей у світі, і насправді у ЗМІ і серед фанатів до Кендал досить таке специфічне ставлення, адже багато хто звинувачує її у тому, що вона начебто така трошки противна особистість, що вона там б'є персонал, свариться зі всіма, обсирає моделей. Не знаю, наскільки це правда, але дійсно у Кендал є багатенько скандалів з її ставленням до інших людей. Плюс багато зірок не люблять її, наприклад, та сама Ріана чи Наомі, хоча, чесно, Наомі, кого Наомі любить? Хтось знає людину, яку Наомі любить? Наомі всіх ненавидить. У будь-якому випадку Кендал дійсно багато працює і, можливо, це правда, що їй допомогли батьки у її кар'єрі і так далі, але це не відміняє того факту, що Кендал працює над собою щодня, вона старається показати тільки кращі результати і, як мінімум, за це ми повинні її цінувати. В будь-якому випадку хейтерів менше, ніж фанатів, адже Кендал вважається прекрасною дівчиною, не просто красивою, але й досить розумною. Ну що, Кайлі Дженнер? Кайлі Дженнер – це наймолодша сестричка, і насправді в свої 25 вона має чи не найбільше. Кайлі розкрутилася завдяки своєму бренду косметики Kylie Cosmetics. І хоч ця косметика має багато хейту в свою сторону, але це не відміняє того факту, що вона дуже популярна. Кайлі має двох діток від Тревіса Скотта, це відомий репер, хоча у них там щось так все важко, тому що Тревіс її зраджував, і, коротше, Кайлі через це дуже сумувала, але вона його чомусь простила, не знаю, за які заслуги. Напевно, тому що вона вже була на той момент вагітна другим своїм хлопчиком Ейром.
Може й так, може й так. Фанати люблять Кайлі, адже вона достатньо зріла, вона достатньо в молодому віці народила діток і отримала свій бізнес. І взагалі, в принципі, для мене Кайлі це дійсно приклад для наслідування, адже як би там не було, знаєте, вона могла собі сісти, сидіти і нічого не робити, але вона займається своєю справою, у неї є те, що вона дуже любить, і це дуже похвально. Що ще можна сказати про Кайлі? Фанати звинувачують її у тому, що вона начебто не щира, що вона часто придурюється і хоче виглядати краще, ніж вона є. Але, знаєте, хто не хоче. Ну, тобто, у мене до неї претензій немає. В будь-якому випадку Кайлі прекрасна дівчина, і в своєму молодому віці вона вже досягла статусу мільярдерки, що багато про що говорить. Хоча, здається, що все-таки немає там мільярда, але ладно. Ось що себе представляє ця сімейка, якщо коротко про них. Багато хто назве їх чокнутими, і знаєте, вони будуть праві. Багато хто скаже, що вони не заслуговують на таку увагу, і взагалі це все хайп і скандали. Можливо, і так, можливо, і ні. Але все-таки більшість скаже, що, незважаючи на всі їхні статки, вони залишаються прекрасною сім'єю, дружніми сестрами, які будуть одна за одною горою. І ось це дійсно правда. Сімейство Кардаш'ян, вони дійсно такі трошки скандальні особистості. Ви можете їх не любити, ви можете їх ненавидити, ви можете їм заздрити, але ви не можете заперечити те, що ці сучки капець які багаті. Ну що, з вами була Cozylina, ось така перша частинка вступна у нас вийшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, чекайте нове відео, другу частину, воно вже скоро-скоро буде. Також підписуйтесь на мій телеграм, у мене класний телеграм, я там пишу про своє життя <laughs> і ще там розказую про слово забула, про складності з нового відео. Також ми там обговорюємо, що б ви хотіли побачити у новому відео. Коротше, там реально прикольно, тому підписуйтесь, ну, негайно. А ще в мене є інстаграм, туди теж можете підписатись. Ну, я там нічого не роблю, просто підпишіться, мені буде приємно. Всіх цьому і всім дякую. З вами була Cozylina і до нових зустрічей.